Всім привіт! Фірма «Віпзапчасті» хоче запропонувати вам подивитися, як працює розпилювач Agroplast (Польща) червоного кольору. Ось він, його маркировки, ось дивіться, як вони йдуть. 8МС 11002. А якщо буде червоний, то буде 8МС 11004. 110 — це угол факела. Ну що, мотор?
Підписуйтесь на канал Максим Борлика, наш вигляді.
Давай, давай, включи. Так, у нас тиск получается тут 2,8. О, 3,1. Так, оце в нас тиск на троєчку. Оце отак він. О, подавайка. Так він працює.
І висота.
Дивимося збоку. Оце такий конус він робить. Ці розпилителі роблять крупну каплю, за що чого вони і позиціонують, що вони не зносяться і працюють до 8 метрів на секунду. А так працює розпилювач Agroplast червоного кольору. Інжекторний. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашим відео, підписуйтесь на наш канал. Всіх благ.
І на Максим.